Що може бути кращим за святковий настрій та посмішки щасливих дітей? Справжню різдвяну магію до новорічних свят вже другий рік поспіль Нова пошта даруватиме дітям з 19 українських міст. Доставка казки відбуватиметься у двох декорованих траках, які перетворюватимуться на яскраві майданчики із інтерактивними шоу та неймовірними декораціями. На позитиві та радісному настрої проект стартував у Києві.
Наша мета – подарувати дітям свято, щоб вони повірили, що чарівник чи Санта бувають не лише в казках, в рекламі, а бувають насправді, що казка приїжджає, диво трапляються, даруються подарунки чарівником. І в першу чергу ми відвідаємо невеличкі міста і обласні центри України.
У театралізованій виставі «Відділення казкове», окрім професійних акторів, активну участь беруть діти разом з батьками, де малеча отримує подарунки. Та на цьому розваги не завершуються. У напівпрозорих сферах на вулиці дітей чекають сюрпризи, а ще запальні танцювальні флешмоби з ельфами.
Ми щойно зайшли і одразу попали в цей фургон, де діти пакували подарунки. І чесно, мене це дуже-дуже розчулило, тому що зараз дуже багато поганих емоцій і новин. І це така можливість навіть мені, дорослі, поринути в дитинство. І мені так тепло стало на душі. Я дуже вдячна Новій пошті.
Мені сподобалися вантажівки, тому що там були ельфи, ми там готували подаруночки. Да, я готовий до свята.
Дуже класно, дуже весело і дуже важливо зараз, коли йде повномасштабна війна, отримувати такі емоції, в першу чергу, дітям.
Мені сподобалось в ельфів бути.
Попри кордони, відстані та перешкоди, мрії дітей мають здійснюватися, кажуть представники Нової пошти. Тож вони продовжуватимуть проекти і надалі, роблячи усе можливе, аби свято завітало до кожного міста, а казку і дива відчули якомога більше дітей.